Кошенята, попліткуємо, говоримо про креативного POSITIFF, вчительку Віру Брежнєву, Саніну в любові, педагогів та Раміну. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Всім привіт! <clears throat>
Всім привіт! Я POSITIFF. І я хочу вас запросити на свій перший сольний концерт. Будуть всі пісні, які ви вже прекрасно знаєте, а також я презентую вам нові пісні з майбутнього альбому. Приходьте!
Ну що, може йти?
Угу, дякую.
Ось в такий креативний спосіб POSITIFF запрошує на свій концерт, перший сольник в Києві. І знаєте, мені подобається в POSITIFF те, що він відходить від стандартних шаблонів. Якщо ви сьогодні розміщаєте анонс, афішу за три-чотири місяці до початку проведення концерту, скоріше за все, квитки будуть а, не дуже купувати. Сьогодні глядач є досить вибагливим, тому що його розбестили артисти різноманіттям креативу і так далі. Афіші – це вже минуле століття і воно нікому не потрібно. Афіші – це більш така офіційна фіксована штука, яка підтверджує, що ось такого-то числа на такій-то локації буде виступати такий-то артист. Тож клас, POSITIFF заінтригував, цікаво, чи долучиться до цього концерту Надя Дорофєєва, чи виконують вони разом композицію «Дим». А, молодці, я приємно вражений і хочеться, щоб артисти до своїх концертів підходили якомога креативніше. А що ви думаєте про це все? Чи підете на концерт POSITIFF? Напишіть, будь ласка, в коментарях, а з вас вподобайка, підписка, знову ж таки, комент для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Вибачте за червоний ніс, за такий сіплий голос, ще хворію. дев'ятнадцятого жовтня виступ Віри Брежнєвої у Варшаві. Тема виступу – енергія жіночого бізнесу. Тобто, ви думаєте, що Брежнєва буде виступати як співачка? Ні, вона буде коучем і розповідати вам про енергію жіночого бізнесу. Знаєте, мені так подобаються ось ці всі курси, а про яку таку енергію Віра може розповісти? Можливо, про те, яким непростим шляхом вона вигризала успіх в шоу-бізнесі, тоді в це повірю. Але про все інше, ну, а, її творчість не є релевантною. Вона як співачка втратила свою актуальність і попит. Але, Віро, ти і коучинг для мене це дуже дивне поєднання. Тому, кошенята, хто на цьому заході, будь ласочка, напишіть директ мого інстаграму, що вам про це все відомо, чи сподобалося. Давайте сформуємо загальні відгуки, я обов'язково зачитаю. Тому що для мене це нонсенс. Брежнєва і коучинг. What?
А це Юлія Саніна вже за кордоном в повному складі виступає разом зі своїм чоловіком з гуртом The Hard Kiss. Не буду це якось агресивно, негативно чи позитивно коментувати. Просто залишу це для наших архівів і просто запам'ятайте. Сольно вона працює тут сама, а за кордоном з повним чоловічим складом гурту. От і все. Робіть висновки, що з себе представляє Юлія Саніна. Україна для неї – можливість просто заробляти гроші. І ніколи Саніна не скаже правди. От і все. Я вчитель, мій посадовий оклад шість тисяч двісті, працюю на ставці вісімнадцять годин. Із надбавок маю тільки десять відсотків як молодий вчитель. А отже, зарплата до оподаткування шість тисяч дев'ятсот. Знімаю кімнату дві тисячі гривень, плюс харчі, звісно, найдешевші, плюс проїзд. І, чесно кажучи, я навіть і не могла подумати, що буду мати вищу освіту і буду просто виживати, а не жити. Страшно уявити, що я можу захворіти чи в мене заболить зуб. Про відпочинок в мальовничому місті взагалі мови немає. Дуже сумно, що в нашій країні держава не підтримує молодь. Лише вчитель, який має п'ятнадцять-двадцять років стажу, може розраховувати на зарплату дванадцять-тринадцять тисяч гривень. дванадцять-тринадцять тисяч гривень – це ні про що. Це взагалі не вистачить на життя від слова зовсім. І мені дуже сумно, що у нас така плачевна ситуація, на це ніхто не звертає увагу. Ви ж повинні розуміти, що без педагогів немає освіти. Без освіти немає дорослішання особистості, формування цієї ж особистості. І така зневага від держави до вчителів, до людей, які мають надважливий фах, це дуже сумно і це дуже демотивує. Напишіть, будь ласка, яка у вас професія і чи вистачає вам заробітної плати. Давайте обговоримо, тому що з останнього разу, коли я підіймав цю тему, я просто жахнувся, перечитуючи те, як нині людям складно жити і фінансово виживати. Ну і на завершення трішки позитиву. Я просто скажу, що в цьому відео чудово все. Вислови Раміни про життя, про її життєвий досвід, вираз обличчя Гороховського і його очі, які говорять про те, що, Боже мій, куди я потрапив. Ось в чому Раміна насправді то хороша. Давайте глянемо.
Я покурила кальян. <laughs> Да? Ми з моїм нареченим їхали додому. І я відчуваю, що мені погано. А він ще, як назло, їде дуже повільно. І я така: слухай, щось я себе відчуваю не дуже, давай я швидше піду додому. Він такий: да ні, зараз я в машині щось приберу. А я реально відчуваю, <laughs> що мені погано. І, коротше, відкривається ліфт, перший поверх. І я така: взривна волна.
Я доїхала наверх. Коротше, я... а у нас камери там стоять. І я думаю, люди, напевно, сусіди, що корона, якщо буде дивитися, буде думати, що я набухалась. Я просто покурила кальян і вкачала в машині. Але найсмішніший момент це був, що я піднялася додому, взяла тазик, взяла мочалку і почала це витирати. І тут, коротше, виходить людина, яка хоче зайти. Я така: проходьте, проходьте, я типу здесь убираю.
Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Тож побачимось вже скоро. Не перемикайтесь.